У нас на локації гостро стоїть питання оплати за харчування. Харчування дуже погане, нас змушують за нього платити.
Питання номер один, я б сказала зараз. Давайте так, в них є положення, там дійсно написано, що якщо ти харчуєшся, ти платиш, навіть якщо ти не харчуєшся, ти все рівно платиш, бо ти проживаєш на цій локації.
Так.
З іншої сторони, це є, ну, порушення, да? Людина а, не харчується, або є дійсно а, продукти чи їжа неякісна.
Тут не проблема в тому, що треба оплатити, і люди б платили за харчування, якби воно було прийнятне. У нас також бувало таке, що нам давали м'ясо, курку, <laughs> просто сиру.
Коли є дійсно неякісна їжа і є докази, фотографії, то, звичайно, з такими доказовими базами, знову ж таки, по тому алгоритму колективно до муніципалітету, ясно, там іде, можливо, ігнорування чи бездіяльність. Тоді е, наступний крок – це омбудсман, але колективно. Вони проводять бесіди і з українцями, і з, безпосередньо з муніципалітетом, і вже приймають рішення в межах правового поля.
Рішення.